Хочете провести генеральне очищення кишечника природнім шляхом, без будь-якої шкоди для вашого організму, з мінімальними затратами грошей? Готуйте для себе салат «Щітка». Нашинкуйте сиру капусту, натріть моркву та червоний буряк на крупній терці. Змішайте все у салатник, заправте оливковою олією. Додайте мінімальну кількість солі та перцю. Їжте такий салат цілу весну та цілу осінь у період авітамінозу вашого організму. Він очистить кишечник та наситить організм природніми вітамінами і мінералами. Підійде абсолютно всім, від малого до старого. Готуйте для себе та всіх, кого любите. Допоможе схуднути, навіть якщо ви не виконуєте жодної фізичної вправи. До зустрічі! Приємного дня!